Підробна Makita або зухвалий злочин, який ніяк не карається у нашій державі. Розказую, як не бути лохом і що насправді ви отримуєте, купуючи подібні вироби. Як бачите, пилочка нова, але вже розбита. Впала з висоти 1 метр, пластик не витримав, бо виготовлений з найдешевшої сировини. На акумуляторі заявлено 24 вольта і 5 ампер годин. Хоча напруга повністю зарядженої батарейки 20,5 вольт. Ємність зараз будемо міряти. Хоча далеко ходити не треба. Ось так виглядає батарейка з чесною ємністю 4 ампер години. А ось вам Makita на 5 ампер годин. Справжні 4 ампер години важать не менше 630 грам, а підробна Makita на 5 ампер 317. І навіть батарейка від мого китайського шуруповерта на 1,5 ампер години важить більше. Звісно, не на акумуляторі, не на інструменті немає індикатору заряду, тому для вас буде завжди секретом, скільки залишилось працювати. Всередині акумулятор виглядає ось так, термодатчик відсутній. Це означає, що баночки можуть перегріватися і виходить з ладу раніше свого терміну. На баночках є маркування 1500 мАч, і це означає, що у всього акумулятора ємність не більше, ніж 1,5 ампер години, а не 5, як заявляють. Зарядка повна шляпа, майже нічого не важить, бачите, 57 грам. І це у той самий час, коли зарядка здорової людини важить 350 грам. При роботі споживає 17 Вт, і це означає, що струм заряду менше 1 ампера, і таку батарейку вона буде заряджати не менше 2 годин. Ну і звісно, їй пофігу на температуру батареї і на різні алгоритми, які дозволяють жити батарейкам довше. Направляюча на шині має ось такий люфт і суттєвий ізнос, не дивлячись на те, що сама шина виглядає як нова. Всередині сталева зірочка, ну це як у всіх. Двигун розповсюджений, 550, коштує 100 гривень відро. Термозахисту нема, тому готуйтесь, що двигун буде виходити з ладу. Редуктор має пластиковий корпус, кнопочка найдешевша, провода дубові найдешевші. Шестерні металеві, смазки майже нема, шестерні повністю сухі. Ігольчастий підшипник позаду повністю сухий, попереду підшипник звичайний. Коротше, Китай звичайний, AliExpress і більшість подібних пилок зроблені саме так. Як і передбачалося, ємність цього непорозуміння менша, ніж написано на банках, і складає 1200 мАч. Лох не мамонт, лох не вимре. І ось вам три поради, щоб не потрапляти у подібні ситуації. Перше, коли ви відкриваєте кейс з інструментом всесвітньо відомого бренду, і там нема ось такої інструкції на всіх мовах світу, закривайте кейс І відмовляєтесь від посилки. Друге, якщо інструмент по типу Makita або DeWalt в комплектації з двома акумуляторами і зарядним пристроєм коштує дешевше $100, такий інструмент також не варто брати, тому що найдешевша батарейка від оригінальної Макіти коштує від 1500 гривень. Зарядний пристрій, відповідно, коштує тих самих грошей. Ну і третє, підписуйтесь на мій канал, щоб знати, що купляти, а що обходити стороною. Бо жуліки навіть не соромляться вкладати свої візитівки в подібне лайно. Бачите, дитячі товари та іграшки. Ось вам дитяча іграшка. А тим, хто на сезон планує собі придбати подібну пилочку, дам декілька порад. По-перше, шукайте пилочку, де буде змащування цепки автоматично або за допомогою якоїсь помпочки. По-друге, натягувати цепку за допомогою цієї гайки і цього гвинта дуже незручно і довго, тому шукайте пилочку з безключовим натягом ланцюга. Дякую за перегляд.